Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський і наша команда Cryptonit. Ми давно не записували роликів, але готуємося зовсім скоро почати нову серію роликів, нові цікаві ролики, нові активності, які ми з вами можемо виконувати. В даному ролику я поговорю про активності в зовсім свіжому, зовсім новенькому проєкті, який попав нам на радари, він попав ще давніше, але після залучення нових інвестицій нам з вами про нього обов'язково потрібно поговорити. Поговоримо, чому цей проект нам цікавий, і поговоримо про взаємодію з ним та його екосистемними проектами. Будемо говорити про Monad та Elixir. Сідай зручніше, тисни вподобайку, підписуйся, а ми будемо починати. Полетіли. Давайте коротко і по факту ознайомимося із Monad. Якщо простими словами, це блокчейн першого рівня, який пиляється під EVM, щоб бути сумісний з усіма блокчейнами і простіше можна було білитися, запускатися, будуватися іншим проектом. За основною ідеєю, це повинен бути найшвидший блокчейн серед усіх уже існуючих, і приблизна кількість прохідних транзакцій – це 10 тисяч транзакцій за одну секунду. Засновники даного проекту працювали у секторі технологій в одному із Tier 1 фондів, а точніше Jump Crypto. Твіттер даного проекту створений в грудні 2020 року, а сам проект більш активно почав розвиватися в 2021 році. Але найцікавіше, що нам потрібно знати, це інвестиції і фонди, які в нього проінвестували. Якщо ви глянете на список інвестицій, які робили в проект, порівнявши їх з Monad, ви зрозумієте, що мало хто із проектів получав такі великі інвестиції. Переходимо на CryptoRank і можемо бачити, що фонд на сьогоднішній день залучив 244 мільйона доларів. Лютого 2023 року вони залучили 19 мільйонів доларів від Tier 1 фонду, це є Dragonfly, який тут в даному раунді є лід-інвестором, і ще Tier 2 та Tier 3 фонди. Але в квітні 2024 року вони залучили 225 мільйонів доларів одним раундом. І сюди долучився, точніше лід-інвестором в даному раунді являється Paradigm. Я не буду говорити, хто такий Paradigm, я не буду говорити, яку механіку дистриб'юції, яку механіку він любить. Само собою, що ви повинні знати і ви можете здогадатись, але це один із показників, одна із причин того, що ми будемо з даним проектом взаємодіятись. Даний проект знаходиться на самому ранньому етапі, коли ви і я також можу з ним почати взаємодіяти. А точніше, він навіть не перейшов у стадії тестнету, а вони обіцяють перейти літом 2024 року. Тому якщо ми сьогодні почнемо вже будувати плани і почнемо проявляти елементарну, але початкову активність, ми будемо по факту настоящими ранніми користувачами. І так як це незвичайне L2 рішення, де ми крутимо транзакції, набиваємо об'єм, усі самі стандартні базові критерії, які ви могли знати, це блокчейн Першого рівня і взаємодія з такими проектами в більшості випадків є іншою. Ми повинні в першу чергу взаємодіяти з його екосистемними проектами, тому що блокчейн першого рівня це, умовно кажучи, ядро, навколо якого запускаються усі інші екосистемні проекти. І наше основне завдання – взаємодіяти з його екосистемою. І так як проект знаходиться на самому ранньому етапі, екосистема у нього поки що сира. Залишаю картинку, де ви можете побачити проекти, які на сьогоднішній день будуть в його екосистемі, з якими ми вже можемо починати взаємодіяти, але я поки що не спішу. Єдина активність, яку ми з вами можемо проявити, це у їхньому офіційному Діскорді. Посилання буде в описі під відео, переходите в їхній офіційний Діскорд. У нас є досить невеликий Discord, але з великою активністю від користувачів. Само собою, ви повинні будете пройти елементарну простеньку верифікацію, тоді переходити у вкладку Social Credit, і одна із активностей, яку ви можете сьогодні зробити, це отримати першу роль. Але якщо ви підніметесь в самий верх, тут конкретно і по факту розписано, що ми можемо робити, які активності ми можемо получати, які взагалі в Discord існують ролі, і по факту ви вже можете пробудувати якийсь певний план взаємодії на якусь певну дистанцію. Сам проект планує виходити в кінці 2024 року. Якщо ми будемо ставити за цілі якусь швидку активність з очікуванням швидкого прибутку, то, скоріше за все, даний проект не для вас, тут потрібно буде чекати. Також в описі під відео я залишаю посилання на офіційну статтю для контриб'юторів проекту. Для тих, хто хоче з ним взаємодіяти, ви можете там детальніше ознайомитись з його офіційною статтею. А зараз ми поговоримо про топ-1 проект з його майбутньої екосистеми. Проект називається Elixir. Це проект, який надає ліквідність, і на сьогоднішній день їхніми послугами користуються dYdX, Hyperliquid, Vertex та декілька інших проєктів. А сам проект залучив 17,5 мільйонів доларів інвестицій. Перші раунди відбувалися в 2023 році, а останній раунд відбувався в 2024 році. Якщо опустимося нижче, можемо побачити, що це не є Tier 1 фонди, це є Tier 2, Tier 3 фонди. Але наше з вами основне завдання, яке ми повинні перед собою поставити, це фокусно робити активності в екосистемі Monad для майбутнього дропу, який ми зможемо отримати. Само собою, якщо ми глянемо, що там присутній Paradigm, і само собою, що він любить роздавати дропи, і кожного разу механіка отримання дропів є різною, як, наприклад, історія із Blast, яка започаткувала лок ліквідності для збільшення того самого TVL проекту. Тому говорити про якісь конкретні активності, які ми зможемо робити з гарантією, що ми отримаємо дроп, на сьогоднішній день я не буду цього робити, але я почну взаємодіяти. І першим є Elixir. Взаємодія з ним є максимально простою, але там є один нюанс. Ми повинні лочити нашу ліквідність. Токен від проекту Elixir повинен вийти вже в серпні 2024 року. І це, умовно кажучи, звичайний стейкінг, але з локом на 4 місяці. І за те, що ми лочимо нашу ліквідність, як і у всіх інших проектах, ми будемо отримувати поінти. В даному випадку 1 мільйон поінтів розподіляється кожного тижня. А це означає, чим скоріше ви будете мати можливість залочити, занести свою ліквідність, тим більшу частину поінтів ви на самому початку зможете отримати. Тому що з часом, коли проект починає розвиватися, коли починають проявлятись і виходять якісь певні критерії, люди вже в той момент починають свою ліквідність лочити. Тому на сьогоднішній день, якщо ми почнемо з ним взаємодіяти, ми все ще будемо знаходитись на стадії early. На сьогоднішній день відсутня велика кількість користувачів, тому що більшість людей пішла фармити інші протоколи, пішла фармити Linea, Blast, Puffer і усі інші протоколи стейкінгу, рестейкінгу і тому подібне. І так як ефір у нас не безкінечний, а про дану активність почали говорити зовсім недавно, ми маємо можливість нафармити велику частину від емісії поінтів. Мінімальний лок ліквідності – це приблизно ефіріум в еквіваленті на $100. Ми з командою вирішили лочити трошки більше, будемо лочити по 0,1 ефір, це приблизно на сьогоднішній день 290-310 доларів, і ми будемо робити велику кількість аккаунтів. Само собою, що у вас завжди повинен бути один хороший великий аккаунт, де ви залочите, можливо, 0,5, можливо, 1 ефіріум. Але якщо вам дозволяє ліквідність, то найкращим варіантом буде робити мультиаккаунти. У описі під відео буде посилання для реєстрації. Переходимо за посиланням, після чого ми повинні приконектити наш гаманець. Конектимо наш гаманець, я вибираю, само собою, що ефіріум, вибираю свій любимий MetaMask, а залишаю підпис. До речі, я користуюся не MetaMask, а Rabby Wallet. В більшості випадків він трошки швидший і скорше думає. Ставимо підпис, після чого ми повинні виконати елементарні соціальні активності. Це приєднатися у них в Discord, я це вже зробив, і почати слідкувати за ними у Twitter. І так як ми робимо наші аккаунти якісними, я закидаю 0,1 ефір на ті аккаунти, в яких я впевнений, і ті аккаунти, які на сьогоднішній день у мене завжди були під проксями. Якщо говорити про проксі, які я використовую, купую їх на ProxyLine, у мене у правому верхньому куті от $300, завжди гроші повинні лежати для того, щоб проплачувати проксі, для того, щоб наші аккаунти були якісними. Враховуючи те, що велика кількість проєктів, такі як L0, такі як Linea, говорять про те, що вони будуть боротися з сибілами, а я не хочу попадати під дану мітку, мені значно простіше і значно краще переплатити і бути в безпеці, розуміти, що мої аккаунти є якісними, що в мене всі аккаунти на проксях, що в мене на кожному аккаунті якісні соціальні мережі. Це означає про те, що я максимально подібний до настоящого користувача. І в мене немає такого, що на усіх аккаунтах ідентична кількість ефіра. Кількість ефіра завжди повинна відрізнятися, можливо, в сотих, можливо, в десятих, але про це потрібно пам'ятати. Далі ми повинні внести наш депозит, і це відбувається максимально просто. Натискаємо на дану вкладку і можемо побачити, що мінімальний депозит у нас складає в еквіваленті на $100, в даному випадку це 0,03 ефіра. Натискаємо Mint і підписуємо нашу транзакцію. Детальніше дізнатися, що таке Elixir Point, ми можемо, прийшовши на дану вкладку. Для того, щоб залучити тут ліквідність, наш ефір повинен знаходитись в мейн мережі, мережі Ethereum. Після чого ми можемо це зробити і можемо побачити, що у нас додана ліквідність на $100. Само собою, що я зараз буду дозакидати сюди більше, для того, щоб не бути максимально сибільським аккаунтом, який закинув просто $100. Якщо робити мультиаккаунти, то найкращим варіантом Переплатити і закинути трошки більше, щоб відрізнятися від усіх інших. І так як є обмежена емісія поінтів, то чим скоріше ви зробите дану активність, тим більше поінтів ви отримаєте. Логічно, що будуть приходити користувачі, логічно, що будуть робитися аккаунти, користувачів буде збільшуватись і 1 мільйон поінтів буде розподілятись на велику кількість людей, тим самим фарм поінтів буде складнішим. Це максимально зрозуміла і проста активність, але один момент – це то, що наші кошти будуть залочені. Якщо ви маєте холдерський ethereum або ethereum у вас знаходиться у вашому інвестиційному портфелі, то найкращий варіант заставити його працювати. Ось такі активності, які у нас є. Само собою, що екосистема Monad буде розвиватись. У мене є конкретні технічні завдання. Перше – це активна участь у житті спільноти в Діскорді. Само собою, що вона скоріше за все, що буде цінуватись. І само собою, що кожного разу, коли будуть появлятися нові екосистемні проекти, я буду писати про них пост в нашому Telegram-каналі і проявляти в них взаємодію. Та тисни вподобайку, підписуйся, щоб не пропускати нічого цікавого. Уся актуальна інформація в Telegram-каналі. Пока.